Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3144 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 19 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 12, 37, 20, 33, 26. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8076 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 55, 64, 2, 17, 56, 54, 78, 6, 22, 66, 37, 26, 57, 40, 7, 77, 28, 45, 30, 50. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6929 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
1, 6, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 6, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!